Новорічні радощі починаються з поїздки в Уклон.
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Минулої серії ми вже встигли вивчити перші дні тижня. Пригадаємо. Monday – понеділок. Tuesday – вівторок. Wednesday – середа. Сьогодні ми продовжимо наш рух в бік вихідних. Good morning! На зв'язку ваша мовна тренерка Яна Козаченко. Після середи настає Thursday – четвер. Цей день названий на честь скандинавського бога грому Тора – Thor. Уявіть, що четвер – Thursday. Thursday – це день, коли треба зібратися і вдарити громом по всіх незавершених справах, бо вже на горизонті. П'ятниця – Friday. Це день, коли можна fry – смажити щось смачне, відсвяткувати усе, що завгодно. Є навіть англійська фраза T G I Friday, яка розшифровується як Thank God it's Friday. Дякувати Богу, вже п'ятниця. Цю фразу кажуть у п'ятницю, коли люди радіють завершенню робочого тижня, чекають на вихідні. Вона вживається часто у компанії друзів, у чатах, у соцмережах, інколи в офісі між колегами. Це як сказати іншими словами «Ура, вже п'ятниця!» Saturday – субота. Походить від назви планети Сатурн – Saturn, символу спокою і мудрості. Або чудовий день для ді джей сету й відпочинку з друзями. Saturday – субота. Sunday – день сонця, яке англійською ми називаємо Sun. В англомовному світі саме з нього розпочинається новий тиждень. А для нас це день, щоб видихнути, відпочити і згадати, завдяки кому ми маємо цю мить спокою. А зараз саме час пригадати усі дні тижня, які ми вже знаємо. Я називаю день українською і даю асоціацію, а ви називаєте англійський відповідник. Отже, понеділок – день, коли ми заробляємо money – гроші. Вівторок – two – другий день тижня. Середа – відомий серіал з елементами містики. Четвер – день, названий на честь скандинавського бога Тора – Thor. П'ятниця – день, коли ми з друзями смажимо fry – щось смачне. Субота – день, названий на честь планети Сатурн – Saturn.
Неділя – день сонця. Sun. Ви чудово впорались. Англійська на easy, like lemon squeezy. Англійська – це просто.
Пані та панове, двадцять восьмого грудня танці з зірками повертаються з новорічним благодійним ефіром. Зустрічай неймовірних суддів. Легенда проєкту Наталія Могилевська. Вічно танцююча людина. Ритм і стиль української музики в одному імені. Монатік. Зірка світових балетних сцен Катерина Кухар. Військовий і хореограф, що повертається у танці заради благодійної місії. Дмитро Дікусар. Благодійний спецефір «Танці з зірками. Рух до життя». двадцять восьмого грудня о двадцятій на один плюс один Україна.